Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала в гості лялька Оксанка. Вона хоче нам розповісти про театр. На тому тижні лялька відвідала театр та була у захваті. Послухайте, будь ласка, її розповідь. Дітки, а ви знаєте, що таке театр? Театр – це споруда, де актори показують вистави глядачам. Перший театр побудували у Греції. Перший театр був побудований дуже просто. Там була сцена, місця для глядачів. Розташовувався він просто неба. Тобто був без даху. Сучасний театр має багато приміщень. Давайте подивимось, які вони та для чого вони. Це костюмерна, а це фоє. Це глядацька зала. А це каса, де можна придбати квитки на виставу. Театр дарує глядачам незабутні враження, відчуття свята. Створенням однієї вистави працюють актори, музиканти, режисери, костюмери, гримери та дуже-дуже багато людей. Дітки, а чи знаєте ви, як потрібно себе поводити в театрі? Приходити на виставу потрібно вчасно. Верхній одяг потрібно здати в гардероб. Своє місце знайти заздалегідь. Голосно говорити або кричати в театрі не можна. Потрібно сидіти спокійно. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про театр. До зустрічі!